Росії, ймовірно, не вистачає грошей на військову агресію. У Держдумі знову придумали, кого звинуватити у своїх проблемах і де б взяти грошей замість кредитів, які тепер не видають міжнародні фінансові установи. Москва створює робочу групу депутатів, мета якої – підрахунок збитків, завданих Німеччиною Радянському Союзу в роки Другої світової війни. Як будуть рахувати збитки, завдані більше сімдесяти років тому, незрозуміло. Після визначення суми члени групи мають намір пред'явити її нинішній Німеччині в якості зобов'язань з репарацій. Нову ініціативу народних обранців роз'яснив депутат Держдуми, член Вищої ради Ел Де Пе Ер Михайло Дегтярьов. На його думку, хоча з Ен Де Ер було укладено угоду про припинення стягування репарацій, з Еф Ер Ен і Об'єднаною Німеччиною таких угод укладено не було, а тому питання відкрите і актуальне. Ба більше, Німеччина, за словами Дегтярьова, продовжує завдавати його країні збитків введенням санкцій. Тому член Вищої ради Ел Де Пе Ер вважає, що підсумкова сума репарацій у поточних цінах повинна бути не менше трьох-чотирьох трильйонів євро, яку Німеччина повинна заплатити правонаступнику ес ер ес ер, тобто Росії. Російські експерти вважають, що хоча претензії до Німеччини можна вважати обґрунтованими, виплата репарацій можлива тільки за міждержавним договором, і стягнути їх через сімдесят років після закінчення війни майже нереально. Раніше про можливість пред'явлення репараційних претензій до Німеччини заявив новий прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас. Німеччина, проте, вже заявила, що нічого виплачувати не збирається. Що ж стосується роботи самої думської групи з підрахунку збитку, то, як, як вважає голова комітету Держдуми з оборони адмірал Володимир Комоєдов, її діяльність, цитую, просто необхідна. Адмірал переконаний, що всі проблеми росіян у відсталості розвитку можна покласти саме на Німеччину. Нагадаю, нещодавно спікер Держдуми Росії Сергій Наришкін заявив, що вважає незаконним воз'єднання Німеччини і доручив парламентському комітету з міжнародних справ розглянути можливість прийняття парламентом резолюції, яка засуджує воз'єднання Еф Ер Ен та Ен Де Ер в Німеччину в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках.
Также с головой выдают организаторов украинского кризиса. Сначала, сначала ими делалось.